Цю святу хвилину для батьків родини, коли ти, Вася, думаєш стати на стежку подружнього життя, за нашим християнським звичаєм твої батьки, дідусь і бабусі уділяють тобі свого батьківського благословення. Дорога ця, я тобі хочу сказати, що не є легка. І її пройти, якщо опиратися на свою власну силу, неможливо. Однак ті, що своє життя будують із Богом, завжди проходять її бездоганно. Дорогі батьки, став ваш син перед вами, як свіча перед образами. І просить мене, а я прошу вас. Може, він був маленький, десь вас не послухав, може, чим докорив, може, щось погане зробив. Він просить вас, щоб ви його провини всі простили і на цю спільну подружню дорогу поблагословили. По першому разу.
Чекай, чекай, чекай. Най Господь Бог тебе благословляє на добру путь.
Я тебе благословляю, Господь Бог тебе на добру долю і життя, аби ви були щасливі.
Благословляю, желаю всього щастя, багато літ жити щасливо.
Ви йому ті всі провини простили, по першому разу благословили, тож поблагословіть по другому разу його.
Господь Бог тебе благословить, я тебе благословляю на добру.
Благословляю тебе.
Хлібчик, ласка. Хлібчик.
І по третьому разу його поблагословляйте, щастя, здоров'я, мирного неба і всього найкращого йому побажайте.
Благословляю тебе, Господь Бог, аби були всі, основне, живі, здорові, аби було здоров'я, як буде здоров'я, то буде все.
Я дуже бажаю щастя, здоров'я і много літ жити.
Нехай з батьківським благословенням Господь Бог обдаровує тебе щастям, здоров'ям, земними і небесними благами. Всього тобі найкращого.
Дякую.
Хай з освяченням цієї води свяченої тебе Господь Бог охороняє від усякого зла і провадить тебе все твоє життя. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена Моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Слава Ісусу Христу! Ми раді вас вітати і хочемо спитати, чи сюди ми попали.
І нам маєте сказати, чого ви прийшли, кого ви шукаєте.
Ми бачили рекламу у вас тут на бігборді і шукаємо голубку для нашого голуба.
У нас є голубка для нашого голуба, але в нас така дуже дорога, ми не знаємо, чи у вас грошей стане.
Та я думаю, що наш голуб грошей багато має.
Та ягодів нема, кажуть, град збив.
Зверху, та й все.
Кажуть, град збив, немає ягід. Ну давайте, будемо торгуватися, подивимося.
Миколаївна, у нас гроші що маку, кожного.
Кожного?
Так.
Ну тоді давайте, ми будемо показувати товар, а ви гроші.
Ну то показуйте товар.
Давайте.
Ваш товар, наші гроші.
Покажіть товар.
Зараз буде товар наш. Така у нас гарна молода. Красунька.
Гарна, але мала ще.
Та вона виросте.
Най підросте для когось другого.
Та то тепер мода, молода молоденька, а молодий старенький вже з розумом, а він і научить, усе буде файно.
Тепер ще одна мода є посадити за таке.
Та ні, ми нікому то в горах тут ніхто не бачить.
Та!
Ні. Що не підходить? Ні. Не підходить. Пішли по другу.
Ви собі забагаєте, шановні гості?
Я тобі що кажу? Вже треба знати, чи птиха. Чи язик менший, чи більший.
Така вам підходить?
Це нам теж підходить.
Підходить?
Так, вірно,
Ну то що, давайте, торгуємося.
Так, так, коли можу тяти, коли...
Оде в нас легень.
Щось один це дьоргає, що ти це дьоргаєш?
Та хоче тягне.
Маєш на неї якісь плани?
Та, то ще ні, то для молодого. Я би що хіба я б тут для молодого. То та ні, то та якась туту, туди, туту, то мала за мене не засудить ніхто вже.
Ні, для молодого не. Для молодого не так.
Ну все.
Та ви як так будете водити, то ще ви попри молодого половину вжените.
Ну а як же?
Файна, файна, але не то та.
Та щось зароблю собі чоловіку женю. Не підходить?
Ну є на цю, є покупець на цю?
Є на підходить, але є на цю
Є, є, є.
Є.
Давайте тому.
другу, у нас другий.
Для майбутнього молодого.
Вони всі потім договорять.
Все, одну забрали.
Йдемо по
Ще щось маєте?
Ми маємо ще, чекайте. Бо молодий захвилювався.
Ми мали ще одну. Підходить?
Підходить. Мені піде.
Тобі піде?
На один вечір.
Ти дивися, вони так говорять, що ти точно десь
Ви хотіли зі мною сюди договорити.
Ну я не знаю сказати, дивися.
Вона була не в такому кошику.
Вона не такий мала кошик. Ти дивися, бо я буду за тобою слідкувати, аби ти кари не наробив.
За мною не треба слідкувати, я не дитина.
Багато? Ну то судити не буду.
Ну давайте ще щось показуйте.
Та більше немає, вже дві продали.
Ще хтось є, хто не має дівчини, кажіться.
Та ми віддаємо гроші, ніхто не дає ніяк.
Так, тепер вже за дуру ніхто нікого не виводить.
Той забрав за дурно, той за дурно. Що
Ну то, але щось мусив вже щось давати, щось платити, бо то...
Ще нема за що платити.
Ще нема за що платити.
Та як її виведуть?
Дивіться, яку файну веде.
Як не хочеш платити, то забирай.
Василь,
Таке нам не годиться.
Я гроші даю, але...
А що вам ще не годить? Пенсіонерка, маю 1700 гривень, корову дою. Що ще вам не Ну, косити знаю, лиш просто малом сліпа.
Що тобі ще треба, чоловіче?
Ну та що я, то добре. Та й хліб знає місці.
Давай, давай, Все, є на неї.
Хліба вам замішу, було
Василю, баба ся зле, баба ся зле.
А це маєте пенсію?
Баба ся зле,
3000! 3000 пенсії!
Велика?
Три!
Добре, я беру що діда. А ви мене берете?
Я дві, три.
Що має більшу пенсію, значить можна забирати.
І ще ви чуєте, підуть пенсію.
Ну я не знаю, так мені
У грудні будете мати пенсію.
Люди, я вам сказав, що ми нині не одного весілля відограємо.
А далі? То та нога?
Похоже.
145 розмір.
То щось великий розмір.
Та ви так будете вибагати, то ми хіба в Америку поїдемо.
Нога то та, покажи щось більше.
То та, то та.
Євро, гривні не хоче.
Молодий шустрий.
Гроші не заплатив, уже цінувати хоче.
Така підходить.
Я тут стало, то буде біда.
Слава, охоронцям
На!
Доляри вам, євро, що вам давати?
Ходи. Показуй, показуй.
Хто купує конкретний купець? Оце його купець конкретний.
Показуй. Ходи, ходи, вони тебе обдурять, дитино.
І ти тако, що тобі, кажи, що тобі треба, ровер, що тобі треба, машин, що хочеш?
Слава.
Ровер хочеш? Гірський чи такий простий?
Бери тут гроші, бери тут гроші, кажи тому своєму швагрові,
Гірський.
Що та йдеш то ми грішми купувати ту
най собі,
На, йдемо туди поза стодолу, знаєш.
молоду.
Кажи, на другу поверх на обої клеїть, кажи.
кажи, би собі купив зубара.
Василю, на другому поверсі коли є обої тими грішми.
давай
Кажи, то мало.
Кажи, то мало тих грошей. Кажи, мало, мало.
Чекай, побіжимо в магазин, по гривню розміняємо.
Наша молода красива, ранішньою росою вмивана, сонечком зігріта, маминою любов'ю оповита. А ти даєш 200 гривень. Тримай, тримай, Владіку, заховай, кажи, що На печення, та на воду
будеш мати на печення. останню, останню віддаю, все, більше нема, все.
Ні.
Процент паде.
Будеш мати зятя щирого.
Що ти не ні, кажи, мало.
Каже, що останній віддає.
Копійок давай.
Кажи, давай одну зелену і тоді будемо щось говорити.
Молодого.
Я вам золоті дам.
Ти собі тримай.
Я вам золотих дам.
Собі весь сирничок собі купив.
Слухайте, то через посередників так і до вечора можеш торгувати.
Давай ще чуть-чуть і вже йдемо.
Ні, кажи, кажи, без зеленої не обійдеться.
Вже тобі віддаємо.
Кажи, зелену давай.
Я в Москві не роблю, нема зелених.
Кажи, що задарь.
Бери, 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 все, Бери, кажи, то ще мало.
Кажи, то мало.
Швагра, кажи, не позорся.
Не позорся, кажи.
Швагра, що ти?
А ну поможіть, хто може.
Діду, тягніть вулик!
Все, ще даю, останній вже бідний, розуюся зараз хіба.
Все. Даєш молоду? Даєш? Даєш, все,
Ну все.
Все, бери,
Не веди, веди Іванку за руку Васильові.
Бери за ручку. Бери,
Але гроші файно тримай.
Дорогі батьки, дорогі молоді, ось і наступив найвідповідальніший момент сьогоднішнього дня. Ви стоїте перед батьками і просите в них благословення для себе. Тож стали ваші діти і вклоняться вам низенько до землі Хочуть подякувати за недоспані ночі, за тривожні дні, за догляд, за виховання. Іванко, пам'ятай, твоя роль у подружньому житті є найважливіша. Від сьогодні ти виконуватимеш роль матері, люблячої дружини, вірної подруги Василеві. І, як говориться в народі, на жінці тримаються три угли. Ти, Вася, будеш головою сім'ї і повинен тримати той четвертий угол. Ти станеш люблячим чоловіком своєї дружини, батьком і вірним супутником в її житті. Тож кланяйтесь, діти, татові, мамі, братам, сестрам і всій рідні, і всім гостям по першому разу.
Перший хліб, Іванко, перший хліб.
Дорогі батьки, від мого імені вони вас просять за свої провини, щоб ви їм ті провини простили і їх по другому разу на цей нелегкий путь поблагословили. Батькам поклоняйтеся раз або й 100 раз, бо вони свої голови, руки проробили, ноги проходили і голови проклопотали, заки вашого поклону се дочекали. По третьому разу поблагословіть молодих.
Дорогі молодята, нехай вас Господь Бог благословить, батьки вас поблагословили. І я вас благословляю, і пані старостівна вас благословляє. Дай вам Боже в щасті, здоров'ї, мирі, злагоді, любові і достатку проживати, скільки вам призначено. З Богом у добру путь.